Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков анонсує ліквідацію Державної автоінспекції. У Мінську збирається тристороння контактна група з регулювання ситуації на сході України. Банкомат Тури у зоні А Т О. Про це сьогодні говорять у блогосфері. Ситуація у зоні антитерористичної операції характеризується збільшенням числа провокацій зі сторони незаконних збройних формувань. Про це повідомляє прес-центр антитерористичної операції. За ніч бойовики двадцять п'ять разів обстріляли позиції українських військових зі стрілецької зброї, гранатометів, мінометів та артилерії. Про активізацію бойовиків пише на своїй сторінці у Фейсбуці і Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив». На протяжении последних суток в Петровском районе Донецка отмечено прибытие пополнения российско-террористических войск. Порядка ста российских солдат-контрактников, основная часть только что подписавшие контракт солдаты срочной службы. Российские военнослужащие экипированы под боевиков Д Н Р. В районе Снежного зафиксировано перемещение до четырехсот российских наемников, прошедших подготовку в учебном лагере в Ростове-на-Дону, направляющихся в сторону Донецка. Наемники не вооружены, их сопровождают вооруженные военнослужащие Российской Федерации. Руководству команды даны строгие предписания на время следования пресекать употребление спиртных напитков и прочих нарушений дисциплины. В районе Бахмутской трассы зафиксирована переброска до пяти боевых бронированных машин и конвоя снабжения противника для сосредоточенных в данном районе тактических групп российских войск. В Горловке проводится спецоперация по поиску и обезвреживанию украинских диверсантов. В поиске участвуют подразделения, подчиненные лично главе Д Н Р Захарченко, и подразделения Макеевской комендатуры российско-террористических войск, имеющие в своем составе несколько единиц бронетехники. В составе проводящих облавы команд зафиксированы российские специалисты из Эф Эс Бэ Российской Федерации. В результате ночных облав, в ходе которых террористы применяют оружие без предупреждения, погиб как минимум один местный житель, несколько ранены, написав Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і сьогодні у білоруській столиці має відбутися засідання тристоронньої контактної групи, яке вирішуватиме долю Донбасу. Сьогодні, власне, туди вирушають представники самопроголошених Л Н Р та Д Н Р, представники О Б С Є, Росії та України. Як заявив представник самопроголошеної Донецької Народної Республіки Денис Пушилін, очікується, що у порядку денного Будуть розглянуті чотири питання: відведення артилерії засобів залпового вогню на безпечну відстань, обмін полоненими, зняття економічної блокади Донбасу і запровадження у дію Україною зону про особливий статус Донбасу. Нагадаю, що остання зустріч у Мінську відбувалася дев'ятнадцятого вересня. Перед тим п'ятого вересня тристороння контактна група домовилась про тимчасове припинення вогню на території Донецької та Луганської областей. Водночас, як повідомляє Служба безпеки України, підготовлено план, який має завершити процес звільнення українських заручників із полону бойовиків на тимчасово окупованій території окремих районів Луганщини та Донеччини. Про це повідомляє прес-центр ес бе у. Зокрема, йдеться про те, що серед переговорників з боку української держави буде заступник голови ес бе у, керівник антитерористичного центру при ес бе у Василь Грицак, голова міжвідомчого центру з обміну полоненими Юрій Тандіт та Віктор Медведчук, колишній глава президентської адміністрації Леоніда Кучми. Юрій Палійчук пише про нову місію Віктора Медведчука. Я правильно розумію, хто проти Медведчука, той ах ти ж скотина проти наших хлопців, а сам Різдво будеш в теплій хаті святкувати. І цікаво, чи багато серед моїх френдів, які скажуть щось в стилі хоч Медведчук, хоч чорт лисий, головне, щоб наших хлопців відпустили, пише Юрій Палійчук на своїй сторінці у Фейсбуці. Богдан Яременко пише про те, що відбувається нині на сході України. Менш ніж за добу від двох воєнних, які заслуговують на довіру, чув одну історію. Десь в зоні бойових дій сержант Збройних сил України виходив з оточення і виносив пораненого друга і наткнувся на військовий табір росіян. По телефону солдат зміг передати точні координати. Один залп точки У стер табір на порох. Ніхто не постраждав, усі загинули негайно. Пізніше вдалося встановити, що це була база спецназу ГРУ Генерального штабу Міністерства оборони Російської Федерації. триста неспартанців тепер слухають розповіді учасників битви на Курській дузі, як достойно і з толком загинути за батьківщину. Кажуть, що довгий час на тому напрямку не було взагалі ніякої ворожої активності. Розказували також про експериментальну протитанкову ракету, яку випробовували на Сході. Гордий генерал разом з двома солдатами за три хвилини переніс, встановив і розгорнув систему, яка важить близько ста кілограмів. І ясно, що українська інженерна думка, яка створювала ракету, не дуже думала, як з нею по передовій бігати. Пряме попадання в танк просто розкололо його навпіл. Знову ж таки, кілька днів по тому на цьому напрямку не було не те, що танків і техніки, навіть сепари намагалися не світити. Я тут собі думаю, от би здивувати росіян на їх базах вздовж українського кордону одночасними залпами. Ми ж тепер, за висловом Медведєва, майже вороги. Та ні, ще не дай Бог війна почнеться. Хто ж тоді газ і вугілля продасть, пише дипломат Богдан Яременко на своїй сторінці у Фейсбуці. Капітан Прайс – це нік в Твіттері одного із користувачів, публікує фотографію з Волновахи. «Обычный день работы Ощадбанка в Волновахе. И, как обычно, все приехали с оккупированных территорий террористами Д Н Р». Мається на увазі, що на території, які нині перебувають під окупацією самопроголошених Л Н Р та Д Н Р, не працюють банкомати, люди їздять за територію цих республік, самопроголошених республік, для того, аби зняти гроші. В твіттер-аккаунті Краматорська також публікують фотографію і пишуть про те, що банкомат Туры в Краматорск звучит смешно, но это реальность для нашего города. Ежедневно завозят людей автобусами. Написано у твіттер-аккаунті Краматорська. Тарас Березовець, політолог, пише на своїй сторінці в Фейсбуці про вчорашнє рішення парламенту про відміну позаблокового статусу України. Отказ от внеблокового статуса конституционным большинством в Верховной Раде – именно тот подарок под елочку, которого хотела значительная часть украинцев. По крайней мере, наиболее активная и мыслящая часть. Осталось всего ничего – провести референдум, подать заявку на вступление, выполнить критерии П Д Ч и соответствовать стандартам Альянса. Ну и еще чуть-чуть изменить страну до неузнаваемости за каких-то лет пять. Как по мне, реалистичный план. В конце концов, Рада, Рады бы никогда не дала триста три голоса за отмену внеблокового статуса, не будь на то такого серьезного запроса в обществе. Это всего лишь подтверждение того, что политики в сегодняшней Украине вынуждены идти за общественным мнением. Точно так, как в случае с поддержкой НАТО, общество должно четко артикулировать запрос на изменения в стране, которые приведут Украину в альянс, написав Тарас Березовець на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і Сергій Лещенко, народний депутат України від блоку Петра Порошенка, який вчора відмовився голосувати за посилення повноважень Ради національної безпеки та оборони, написав про те, що його та його колег ледь не виключили з фракції блоку Петра Порошенка. В блозі на «Українській правді» він пише: «Сьогодні нас ледь не виключили з фракції блоку Петра Порошенка. Нас, це депутатів, які не голосували за закон про посилення повноважень Ради національної безпеки і оборони. Скажу відверто, досі на фракції ніколи не було розмови в таких тонах, як це сталося сьогодні. Часи, коли можна було керувати депутатами підкупом, шантажем та гучними голосовими командами, залишилися в минулому. Пора це вже зрозуміти усім». Ну і аргументи, чому, власне, Сергій Лещенко не голосував за цей законопроект, він наводить у своєму блозі, можете почитати на «Українській правді». Олександр Данилюк пише: суспільство перебуває на вищому щаблі зманіпульованості. Одні й ті ж самі особи одночасно виступають за введення воєнного стану та проти розширення повноважень Ради національної безпеки та оборони. Я не збираюсь вступати в дискусії щодо переваг та недоліків першого та другого. Я просто звертаю увагу на те, що громадською думкою політикани крутять, як циган сонцем, пише Олександр Данилюк. Ну і Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ України, повідомляє про те, що в дві тисячі п'ятнадцятому році буде ліквідовано Державну автоінспекцію.
Скоро в Киеве ГАИ не будет. Будет новая полицейская патрульная служба с новыми подходами, правилами, новыми людьми. Надеюсь, и с новыми вашим доверием. С двадцатого января две тысячи пятнадцатого года начнем набор людей на обучение в новую патрульную службу Киева. Конкурсный отбор и тестирование, три месяца жесткого тренинга и обучения, снова тесты. И когда, как полагаю, процентов пятьдесят пройдет все испытания, получим весной новую патрульную полицейскую службу в Киеве. Службу, которую, как я рассчитываю, будет вам служить, и вы будете ее уважать. Далее все это развернется в больших и малых городах страны. Это я к тому сейчас, что прошу подумать тех, кто готов стать новым полицейским патрульным. Дорога открыта для всех, и военным, и милиционерам, и студентам, и дипломированным спецам. Главное — принципиальный и доброжелательный настрой на новое качество. І Арсен Аваков запрошує всіх до Міністерства внутрішніх справ проходити тести, власне, тих, хто хоче стати новими патрульними поліцейськими. Ось така блогосфера була на цю пору. Більше я вам розкажу вже о сімнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!